Президент Путин приехал в пункт базирования Приморской флотилии и осмотрел во Владивостоке корвет «Резкий». Четвертый в серии многоцелевых сторожевых кораблей, построенных на Амурском судостроительном заводе специально для Тихоокеанского флота. Корвет «Резкий» предназначен для действий в ближней морской зоне, для ведения борьбы с подводными и надводными целями. Путин пообщался с военными моряками, отметил блестящую работу тихоокеанских морпехов, которые несут службу на самых горячих участках фронтов спецоперации. Особое пожелание президент передал бойцам сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты. Перед ними сейчас стоят очень ответственные задачи, так сказал президент. Какие конкретно задачи, видимо, узнаем в ближайшее время. Для понимания, морпехи как раз сто пятьдесят пятой бригады прямо сейчас штурмуют Угледар. Чуть ранее глава государства в бухте Промежуточная с катера «Ураган» осмотрел участок строительства новой верфи. Строиться на новой верфи будут в том числе газовозы. На катере Путин провел первое совещание вместе с президентом. В каюте были первый вице-премьер Мантуров, глава вэ тэ бэ Костин, который курирует судостроение, губернатор Приморского края Кожемяко и гендиректор Объединенной судостроительной корпорации Пучков. На этом же катере Путин вернулся на остров Русский. Сегодня же Путин проведет переговоры с премьер-министром Малайзии Анваром Ибрагимом. Известно, что Малайзия тоже хочет стать частью БРИКС. Также Путин проведет встречу с вице-премьером Сербии Вулином. Ну а прямо сейчас президент проводит переговоры с заместителем председателя ка эн эр Хань Чжэном. Только что Путин объявил о намерении провести двустороннюю встречу с самим Си на саммите БРИКС в октябре. Туда, в Казань, по последним данным, приедут уже девятнадцать мировых лидеров. В самом начале переговоров у Путина возникли проблемы с наушником для синхронного перевода. Когда делегации заняли свои места, президент спросил китайского гостя, работает ли его наушник для перевода. После нескольких неудачных попыток Путин решил вызвать переводчика, организовал его место за своим креслом. Вот так, воспользуемся, сказал Путин, дедовским способом. Это будет точно надежнее. Но и на горизонте новый виток эскалации. В США таки заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет джи эм эм сто пятьдесят восемь «Джасм». Байден якобы открыт к передаче их Киеву, а Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей, сообщает агентство Reuters. По его данным, первые поставки могут произойти уже этой осенью, хотя окончательное решение вроде не принято. Ракета «Джасм» Могут запускаться с точек рядом с северной границей Украины, что позволит наносить удары по военным объектам в таких российских городах, как, например, Воронеж и Брянск. В южной части фронта ракеты «Джасм» могут поражать аэродромы и военно-морские объекты в Крыму. Своей дальностью в триста семьдесят километров они покрывают более чем тридцать российских аэродромов. А это означает только одно: перед поставкой ракет Вашингтон снимет ограничения на удары по территории всей страны.
Ну, а ми будемо розпочинати говорити про стосунки Китаю та Ерефії. Вони в них дуже такі таємничі, і хоча Китай, він повністю заперечує те, що допомагає Ерефії у веденні війни в Україні, проте всі докази є підтвердження того, що ж відбувається насправді. До цього вони просто постачали якісь там верстати задля того, щоб Росія виготовляла зброю для того, щоб воювати у нас на території. Проте зараз вже також надходить інформація, що вони вже їм і озброєння постачають. І ось таку думку The Telegraph висловив, що Китай не готовий вторгнутися на Тайвань, але може зайти в Росію. Для Китаю, можливо, ніколи не буде кращого часу для нападу на Російську Федерацію. Наразі російський Владивосток можуть охороняти хіба двоє чоловіків та собака. Таку думку в статті для The Telegraph висловив журналіст Джордж Елісон. Він вважає, що Китаю легше відхопити велику частину російських територій, ніж вторгнутися на Тайвань. Розраховувати на потужну відповідь Москви важко, оскільки більшість її військ перебувають в Україні. Перед повномасштабною війною російська армія мала близько чотири тисячі сімсот вісімдесят артилерійських установок, дві тисячі шістдесят танків та сім тисяч вісімдесят Б М П. Водночас на озброєнні К Н Р є понад три тисячі самохідних та дев'ятсот буксированих гармат, чотири тисячі сімсот бойових та тисячу двісті п'ятдесят легких танків, тисячу двісті штурмових гармат, понад вісім тисяч бойових машин піхоти і три тисячі шістсот бронетранспортерів. Крім того, сухопутні війська Народно-визвольної армії Китаю налічують близько дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч військовослужбовців, а російські – приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч. Пекін власними силами випускає військові кораблі зі швидкістю, яка має занепокоїти весь світ. Китай, ймовірно, ще не готовий до складного повітряно-морського вторгнення на Тайвань, маючи за спиною могутні Сеш-, могутні С Ш А.
Ну а ми далі продовжимо говорити про актуальні новини і саме про те, що наші партнери США продовжують вживати заходів для того, щоб притягнути все ж таки нарешті ка ен де ер до відповідальності за підтримку війни Росії проти України. Зазначається що про це заявив на брифінгу речник Держпарламенту США Меттью Міллер. Він зазначає про те, що, отже, ми вже бачили вплив на Україну підтримки Північної Кореї у цій війні, коли йдеться про передачу зброї, яку знаходять на полі бою, і ми продовжуємо вживати заходів, щоб притягнути Росію до відповідальності за її дії в Україні та притягнути Північну Корею до відповідальності за її підтримку цієї війни, заявив він. Що не може, звичайно, нас не радувати. Знаємо про те, що всі, хто причетний до цієї війни, і всі, хто винні у цій війні, а саме рашисти, за всі їхні злочини, які вони чинять, вони обов'язково рано чи пізно будуть покарані. І вже бачимо, як закони карми і наші Збройні Сили України працюють над цим. А далі також ще й говоримо про те, що нещодавно, вчора, Путін відвідав Монголію, і дуже багато ми говорили про те, що Монголія підписала Римський статут, про те, що його начебто повинні були б в ідеалі по всім правилам заарештувати, але повідомляється про те, що Монголія цього не зробила, що в принципі було дуже очікуваним, і з'явилася вже реакція Є С. Вони висловлюють найрішучішу підтримку зусилля, спрямовані на забезпечення повної відповідальності за воєнні злочини рашистів. У Європейському Союзі заявили, що взял, взяли вони до уваги цей візит російського Володимира Путіна в Улан-Батор і шкодують, що Монголія, як держава-учасниця Римського статуту, не виконала своїх зобов'язань щодо його арешту. Про це заявив і речник Є С з питань зовнішньої та безпекової політики Пітер Стано. Він також зазначає про те, що Європейський Союз узяв до уваги візит Володимира Путіна до Монголії, попри ордер на його арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Є С шкодує, що Монголія, держава-учасниця Римського статуту М К С, не виконала своїх зобов'язань за статутом щодо виконання ордера на арешт. Йдеться про це у повідомленні. Ну і також Стано нагадав, що ордер М К С на арешт Путіна виданий за скоєння воєнних злочинів. І також йдеться у заяві про те, що Є С висловлює найрішучішу підтримку зусиллям, спрямованим на забезпечення повної відповідальності за воєнні злочини та їхні тяжкі злочини у зв'язку з агресивною війною проти Росії, проти України. Йдеться про це у заяві. Ну і також речник наголосив на тому, що Європейський Союз підтримує розслідування прокурора М К С щодо подій російсько-української війни та закликає всі держави-учасниці Римського статуту до повної співпраці. Ну а ми також тим часом будемо, звичайно, що моніторити ці новини і віримо в те, що все ж таки вони будуть по тому праву, по якому вони записані, по тим правилам, по яким вони підписували.